Українська акторка, що підкорює Голлівуд. У свої 19 вона грає на одній сцені із акторами світового масштабу. Красуня Іванка Сахно йде до свого успіху вперто і наполегливо. Вона народилася в Києві у родині кінематографістів. Маленька Іванка проводила багато часу із батьками на знімальних майданчиках і навіть брала участь у шоу.
Я перше була закохана, але вже не закохана. Його звати Івасик.
Вона спостерігала за магією кіно і телебачення, але мріяла стати таксистом, бо вважала їх вічними мандрівниками. Мандрувати хотіла й Іванка. І з часом життя вносило свої корективи. Дівчинка все більше придивлялась до професії батьків. У 8 років маленька білявка дебютувала у популярному серіалі «Леся плюс Рома». Після цієї невеличкої ролі дівчинка зрозуміла – це її. Але віддаватись повністю кіно Іванна не могла. Батьки наполягали – головне – освіта. У 13 років дівчина переїхала до Канади, і цей період Іванка згадує як один із найважчих. Вона вчилася у звичайній школі Ванкувера, ночами сиділа над підручниками і плакала, бо майже нічого не розуміла англійською. Але сльози миттю висихали, Іванка розуміла – це шлях до її головної мрії, до мрії, яку вона обов'язково здійснить – грати у великому кіно. Іванка часто приїжджає до України, тут продовжує зніматись у серіалах. І нарешті головна роль у повнометражному кіно у стрічці «Іван Сила». Це справжній успіх, та Іванка не припиняє мріяти і працювати над собою. Про неї має почути весь світ. Після закінчення школи в Канаді Іванка вступає до інституту в Америці, де вчились Аль Пачино, Роберт Де Ніро, Анджеліна Джолі. Та дівчинка не втрачає зв'язку з Україною. Вона слідкує за подіями у Києві. Після подій на Майдані разом із українською діаспорою виходить на мітинг в Америці, щоб про нашу трагедію почули всі. А 2 роки тому на Каннському фестивалі з'являється із закликом звільнити українських бранців. За декілька хвилин до початку фестивалю Іванка забігла в кіоск, роздрукувала таблички і з'явилась на червоному хіднику. Так дівчина намагалась привернути увагу до українських бранців, про яких Європа говорила досить стримано. Вона часто буває в Україні та все ж більшість часу проводить в Америці. Безкінечні кастинги, зустрічі з агентами і нарешті перший успіх по-американськи. Головна роль у кліпі культової рок-групи Green Day.
Та це був тільки початок. Рік тому українська та закордонна преса прогриміли заголовками. Українка зіграє у другій частині блокбастера «Тихоокеанський рубіж». Перша частина стала хітом світового прокату. Іванна Сахно знімається у Голлівуді на одному майданчику із Скоттом Іствудом і Роном Перлманом. Деталі зйомок актриса розголошувати ще не може, адже на великих екранах стрічка з'явиться у 2018-му. Вона здійснює свої мрії одну за одною. Вона підкорила українське кіно, а тепер підкорює Голлівуд. Та Іванка не зреклася і дитячої мрії. Вона весь час подорожує, хоч і не за кермом таксі.